Ні, ніякого.
Ніякої громадської організації абсолютно, да?
Я просто та людина, от я така людина, як вони.
Ну ви часто приймаєте участь у мітингах
Я приймаю участь у всіх акціях, у всіх. І підтримую всі ті політичні акції, які проти цього режиму, проти всіх цих це бандитська влада, я завжди на всіх акціях проти цього режиму, проти Януковича.
за ідею.
Завжди. Я їх підтримую.
Ну вам це подобається, ви живете цим, так? Ну от є люди, які живуть цим, от не можуть вони без оцих акцій, без.
Ну, от да. Мені, ні, я не хочу так, що от мені тут подобається, я тут. Ні, просто, знаєте, я дуже. У мене така свідома політична позиція. Тому що я вважаю, що мені дуже багато людей кажуть, навіщо ти туди ходиш? Нічого не можна змінити. Ти просто живеш в такій країні. Я хочу всім відповісти. Це не країна така, це люди такі. Це такі люди, які допустили до того, що з нами зараз знущаються.